Дилогію відомого українського прозаїка та літературознавця Миколи Смоленчука презентували в Кропивницькому. Два романи «Білі бланкети» та «Смутна доба» вийшли за ініціативи видавництва ім ікс ел те де у рамках державної програми «Українська книга» до дев'яносторіччя від дня народження автора. Презентація книг відбулася в бібліотеці Чижевського. Тут зібрались представники наукової та творчої еліти Кіровоградщини. Ті, хто знав письменника за життя. В творах описуються події кінця шістнадцятого і початку сімнадцятого століття. Обидва видання вже розповсюдили по бібліотеках України. Роман «Білі бланкети» перевиданий, його друкували ще за життя автора. От «Смутна доба», яка є продовженням попереднього роману, видавалася із рукопису Миколи Смоленчука майже через чверть століття після його смерті. Незабаром друком вийде ще один твір письменника.
Зараз ми закінчуємо друкувати ще одну книжку Миколи Кузьмовича Смоленчука. Це «Степи полинові». Це біографічний роман про життя Марка Кропивницького, який народився в Бобринці, і точно так же Микола Кузьмович Смоленчук народився і жив в Бобринці.